Доброго дня, підписники та глядачі мого каналу. Сьогодні у нас субота. Коротше, ближе к темі, як кажуть. Позвонив мені підписник. Ну, так він сказав, що підписник. Ну, що він мій глядач мого каналу, це точно. Там продається, е, продається. Хай це буде поки секрет. Хто додивиться відео до, до кінця, побачить. Ну, що, вирушаємо. Підписуємось на канал, щоб було цікаво, ну, мені знімати, вам дивитися. Лайк. Ну і дзвіночок, щоб не пропустити мої відео цікаві. Ну, для декого корисні, я так думаю, бо декому, декому дещо я там допомагаю продати, то може кому цікаво. До речі, ще багато телефонують. Е, там, кого що є е, продати, дзвоніть мені. Багато люди там запитують скати, документи, сівал. Ну, все по сільськогосподарській техніці та вантажних автомобілях. Все, що в когось є на продаж, то телефонуйте, буду там вам допомагати продати. Ну, багато дзвонять, і там, ну, я не скажу, предла-, пропонують продати, але запитують. Так що в когось є що лишнє, то пропонуйте, будемо пробувати продати. Ну, постараюсь допомогти вам продати. Так. Далі буде. Так, як говорив, що далі буде, ось на, на продаж ось такий камаз. дві тисячі сьомого року випуску. Правильно? дві тисячі сьомого року. Самосвал, самоскид, вірніше. Е, кому цікаво, телефон буде внизу під відео.
Телефон буде мій, я скажу чого, бо там дехто, ти б написав, да це, написав би. Розумієте, людина каже, що ти мені, е, ну, давай номер, хто хоче дійсно купити, а там хто буде розказувати, по чому металолом, да хто з якої планети, ну, пишіть уже мені, буду я вже його вислуховувати. От таке. Так що зацікавленим особам я буду давати телефон господара. Так, ну ще мотор. Я не... Що тут ще знять, Бог його зна. До речі, в коментарях напишіть, що б ви хотіли б бачити там, побільше яких відео хоті... хотіли бачити на моєму каналі. Не тільки нісенітниці пишіть, а пишіть там, що вас цікавить, то що, що мені більше знімати. Ось так. Ціна його тринадцять тисяч, це крайня ціна. Тобто без торгу. Що кому зацікавило, телефон буде під відео. Там я буду давати телефон господара. Так, ну не знаю, взагалі-то я ще заїду по посівний матеріал, то, напевно, ще не прощаємо, ще, ще, ще включуся. Так, Мишко, привітай з підписниками.
Привіт, слава Україні!
Героям слава. Ви питали, де Миша. Миша, да, на, в строю.
На місці! Привіт, привіт.
Ось цей, привезли посівний матеріал. Сузута. Це Сузута грузопасажирська.
Да.
Машина Сузута грузопасажирська.
Да.
триста кілограм. Ще щоб на шару, ще можна центнер узяти, правильно? Щоб на шару дали.
Звісна річ.
Цей і для підписчиків, і тобі. Бізнес. Свою пшеницю продавав по чотири тисячі і по чотири п'ятсот, а купляю по шість.
А по шість. Бізнес, бізнес, бізнес.
Бізнес? Бізнес. О.
Тільки не той, що треба. <laughs>
<laughs> М Т З жде свої роботи. Так, хорошо. Я думаю, на цьому ролик все. Підписуємось.
на канал. Пишемо коментарі. Я ще раз нагадаю, там пишіть, що кому цікаво, що, ну, що б ви хотіли на моєму каналі бачити.
Щось би цікаве викинемо.
Та ні, ну що, що, що б хотіли бачити на моєму каналі. Ну, на цьому все. Хорошого перегляду. До побачення.